Фармадол таблетки від головного болю.
Андрієві тридцять, і він працює в ай ті.
До цього ніколи нічого не продавав, але тут вирішив, створив свою власну картину за допомогою штучного інтелекту. За допомогою, коли вводиш кілька слів або речень, він малює.
Продавав її на сайті оголошень за п'ятсот гривень. Покупці знайшлися за хвилину.
Написала дівчина Катя у Viber, запропонувала, вона не розпитувала про картину ніяких деталей, сказала зразу, що я хочу купити. Зразу сказала, як вона це хоче зробити, що я оформлю зараз замовлення і приїде кур'єр, забере цю картину.
Дівчина скинула посилання на сторінку, на якій вона мала б оплатити товар Андрія.
Прислала мені посилання, я перейшов, там була кнопка «Підтвердити оплату». Я підтвердив і мене запросило дані моєї карти. Я ввів карти, але мені видало системну помилку, якусь там внутрішню, ось. І тут до мене дійшло, що я щось зайве роблю.
Але було запізно.
Вони вже взяли дані моєї карти, як я пізніше зрозумів. Мені прийшло повідомлення, що з вашої карти зняті гроші – десять тисяч.
Далі зловмисники на зв'язок не виходили. Сергій звернувся до правоохоронців, але й сам шукав людей, які його ошукали. У процесі натрапив на іншу жертву цих же шахраїв. Дівчина продавала ноутбук, і з її карти зняли дванадцять тисяч гривень.
Цій дівчині зі Львова, яка теж постраждала, написала та ж сама дівчина Катя із того ж самого номера, з якого писали й мені.
Ще один постраждалий – Платон. Аферисти ошукали чоловіка на п'ятдесят тисяч гривень.
Очень большая сумма, когда по двадцать восемь рабочих дней в месяц бывает. И деньги добываются очень тяжко.
Тож реакція була відповідна.
Шок. Просто сумма сразу улетела крупная.
Чоловік продавав меблі.
Продавал кровать, хотел другую купить. Меня сразу отписали в Вайбере с левыми ссылками. Хотя открывал ссылки, идентичные были, как и сайт.
Історія ідентична. Платон так само запізно зрозумів, що дані виманюють не для того, аби надіслати йому гроші за товар, а щоб зняти геть усе, що було на карті.
Я уже в конце увидел, когда валюта была не та, вместо гривны казахские тенге. И вот это в последнюю секунду я клацнул, и все.
Платон звернувся до поліції.
Чуть-чуть порадовали, сказали, деньги вернуть реально.
У випадках, якщо раптом ви потрапили на гачок до таких шахраїв, звертайтеся до служби підтримки сайту, на якому це відбулось, до свого банку та кіберполіції. Найперше, що варто знати, у жодному разі не переходьте в інші месенджері з сайту, де щось продаєте або купуєте.
Аферисти, котрі намагаються з вами вийти на контакт, вони будуть намагатися вас виманити з того майданчика, де ви намагаєтесь придбати щось, на в інший месенджер. Тобто, е, ну, перше їх таке завдання – це вас переманити в інший чат.
щоб там же надіслати вам посилання, саме фішингове. Воно буде дуже там або довге, або заплутане.
Роман Кушнір, ай ті-фахівець, який зараз боронить Україну, каже, щоб відрізнити фішинговий сайт, зверніть увагу на те, що на фальшивому сайті відсутнє безпечне з'єднання.
Сайт має бути H T T P S. Це протокол безпеки, котрий не дає можливості злити ваші дані, котрі ви вводите. В браузері є такий замочок. Якщо його немає, значить цей сайт може все, що ви вводите, кудись копіювати без кодування.
Отож, найголовніше, щоб не натрапити в тенета веб-сайту, який зберігає ваші дані. Звертайте увагу, щоб він починався на H T T P S, а не з H T T P. Та в адресній стрічці браузера був символ безпечного з'єднання – замка з замкнутою дужкою.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.